Алло, доброго дня. Завод Делліф слухає. Вам треба виготовити лісові граблі? Які саме? На навантажувач Шантай SL50? Добре, зрозуміло, нема питань, все зробимо. І вам дякую. Гарного дня, працюємо.
Okay, let's go.
Ви, напевно, зрозуміли, що сьогодні 12 травня 2025 року і завод Делліф презентує новинку, а саме лісові граблі у фронтальному виконанні під фронтальний навантажувач Шантай SL50. Перед цим ви бачили його на світлинах. Призначення: ідеально підходить для згрібання гілля дерев та чагарників після суцільної вирубки лісу, а також для формування валків чагарникової маси. Зараз ви бачите, як саме відпрацьовують зубці в цій конструкції. Особливості: моделі можливі на 5 або 7 зубців, посилені зубці, які витримують жорсткі умови експлуатації, універсальність монтажу, кріплення адаптовано для роботи Шантай SL50. А за цим всім стоїть керівник заводу Делліф, який не тільки керує процесом, а й сам є конструктором, ідейним натхненником і двигуном команди. Побачив задачу, знайшов рішення. Є замовлення, буде інструмент. Для нас нема перешкод, є тільки виклики, які ми приймаємо з інженерним азартом. Делліф зроблено з умом, перевірено в полі.